Україна отримає 200 мільйонів євро в рамках спільного з Європейським інвестиційним банком проєкту «Надзвичайна кредитна програма для відновлення України». Учасниками проєкту стали найближчі до зони антитерористичної операції області, включно з Луганською та Донецькою.
And we're concentrating in the Donbas region for where
И мы больше всего, конечно, ориентируемся на восстановление Донбасса, поскольку именно этот регион больше всего пострадал, и в нем находится наибольшее количество внутренне перемещенных лиц.
majority of the internally displaced persons need accommodating and shelter.
И это касается восстановления тех объектов, которые служат для их временного размещения.
Відповідно до плану на реалізацію 72 проєктів Україна в рамках програми кредитування отримає 200 мільйонів євро протягом 3 років. Цьогоріч має надійти перший транш у розмірі 28 мільйонів євро. Кошти витратять виключно на потреби переселенців, тобто переважно на ремонт гуртожитків, шкіл і дитячих садочків. Наступного року як сума траншу, так і сфера його призначення розширяться.
Першочерговою задачею держави лишається підтримка і задоволення потреб тимчасово переміщених осіб, але частково ми почнемо додавати і інфраструктурні проекти, особливо в тих областях, які пошкоджені діями незаконних збройних угрупувань терористичних. Тому туди можуть попадати мостові переходи, перебиті лінії систем водопостачання, теплопостачання.
На 21 проєкт, котрий буде реалізовано в Харківській області, затверджена сума у 242 мільйони гривень.
В основном это реконструкция больниц, школ и жилья для внутренне перемещенных лиц. Особенно хотелось бы остановиться на том, что очень много как бы среди них это реконструкция именно сферы здравоохранения. Это и областная клиническая больница, и офтальмологическое отделение, так, очень известное в Харькове, да, которое может быть каким-то инновационным центром создано будет здесь. Также детская больница, еще ряд учреждений здравоохранения по области.
Згідно з планом, перший транш Україна отримає в кінці другого кварталу, після чого почнеться реалізація проєктів. Марія Кузнецова, Євген Сєріков. Новини сьогодення.